Я вже вдома, приїхала додому. У мене сьогодні короткий день, восьме березня, можна собі дозволити. восьме березня приїхала додому готувати щось смачненьке, бо сьогодні, ви знаєте, да, приїжджає Ваніна мама, сестра і племінниця. Вони в нас ще вдома не були, ще в гостях не були. От, і оце приїжджають до нас в гості на вихідні погостювати трошки. Того я приїхала, це ж хочу приготувати. Зараз ще треба поїхати е, за квітами, бо мали приїхати квіти ще вчора. Я зранку хотіла поздоровити всіх, Ваня, точніше, хотів поздоровити всіх зранку, але вони не приїхали вчасно, того зараз це поїхати треба їх забрати. І Ваня поїде всіх поздравить. От, а я вдома, оце ж зараз буду готувати, поставила борщик. От, і, і, і буду поки починати з борща, він може в холодильнику стояти, приготований, то нічого страшного. І потім далі вже почну готувати. І біжу, їду за квітами, бо вже треба їх забрати. Друзі, дивіться, як гарно сідає сонечко. От шкода, що телефон не передає тієї краси, яку я бачу <laughs> не через телефон. Ну дуже гарно сонце сідає. Прям мені сонечко у віконечко. Майже готова. Картопля допікається. Е, вже почала сервірувати, зараз бутерброди дороблюю. Вже чекаємо на під'їзді наші гості. Бо трошки почала зносити. Зараз я з холодильника нарізочку візьму. Рюха, порядок навода. Ми винесли звідси стіл. Так, у нас по-праздничному, а завтра його принесемо сюди і буде в нас уже, будемо тут сидіти.
Куди це?
Куди це? Це треба було сьогодні папі віддати. Ми вже чекаємо. Я вже стіл накрила, картошка спеклась, я вже говорила, да? Все вже зробили. Варюха там уже вон, <laughs> дрімати почала. Ліля помаленьку, не спіша. Вже й темно на дворі. Того, того, я думаю, вже скоро повинні приїхати. Вони виїхали десь в три години. А то вже десь на під'їзді, вже чекаємо. М?
Да, в три години, за того, що коли я писала, Ксенія казала, що вони вже виїжджають.
Угу. Три години. Три години. Щось гупає, щось гупає, дивимося у вікно. Може, приїхали вже? Ні? Нет, нет, нет. <laughs> Всі чекаємо, всі чекаємо, коли це гості наші приїдуть. <laughs> Так, я вже поли геть перемила везде, все порядки понаводила. Бо приїде свекруха. <laughs> Ні, в мене свекруха дуже хороша. У мене з нею гарні відносини. Мама, привіт. Мама Надя. От, е, бажаю всім таку свекруху мати. Та-дам, я знову з квітами. Друзі заїхали, привітали. Дуже, дуже приємно. Дуже приємно. Квіточки пахнуть весною. Краса. Ванюшка приїхав уже. Чекаємо, де ви ті гості? Варюхин Жорик, дивіться, як уже виріс. Коли, коли це ми засівали його?
По часам росте. Ну, коли ми їздили тоді в Саврань.
Це не неділя була?
Це понеділок був прошлий. Понеділок, який був.
Да, понеділок. Понеділок, сьогодні в нас субота.
По часам росте.
Проросло. Да, вже так швидко почало рости. Друзі, і сьогодні ви мені зробили величезний подарунок. Сьогодні восьме березня, вісім тисяч підписників. Я вам вдячна кожному, хто підписався на мій канал, хто мені пише, коментує, ставить лайки, підтримує. Це дуже цінно для блогера. Дуже ціную вашу підписку. Як завжди, міцно, міцно всіх обіймаю. <laughs> Вітаю всіх з восьмим березня і ще раз дякую за вісім тисяч підписок. Приїхали наші гості. Де там наші гості? Заходьте.
Тук-тук.
Ласкаво просимо. Заходьте.
Добрий день у вашій хаті.
А ти що там, Ваня?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ждали гостей на третій раунд. Кічен.
Добрий вечір,
Дякую.
Добрий.
щастя вам в вашій хаті.
Щастя в вашій хаті, здоров'я.
Давайте вже запускайте.
Ти коло мене встань.
Багато пшениці, щоб родила і щоб було багато здоров'я, щоб ніхто не хворів.
Дякую, саме головне. Дякую, дякую. А що це таке?
Смачне. Все гарне, все смачненьке.
Дякую, Кицюнька, дякую.
Все таке, як треба, все гарне і все смачненьке.
Дякую. А ти чого там як гість там порозі?
Там все нормально. Там.
Аня, ну ти як скажеш, то накладки пішов провіряти, хтось, хтось там щось рубав, пішов подивитися. Кицюнька, роздівайся.
Квіти виносити, давати квіти, виносити.
Все, давай я тобі тапочки дам.
Ой, красиво у вас тут все. Виносити квіти? Стены посносили.
Да, тут була, коли ми ще ремонт робили, да?
Стены все посносили, да?
Да, да, ми тут кухню більше зробили.
Красиво сделано, красиво.
Дитина помітила. Взувай шльопки.
Квіточки нести?
Щось допомогти?
Які квіточки?
Боже мой! Оце ціла пальма.
Бабушка подготовилась. Ого! Ксения, Ксения, Ксения.
Я надіюсь, що вона буде у мене жити.
Як ти бачиш, свекруха тобі виростила яку
Бо я такий садовод.
Ксения, Ксения, Ксения.
свою. Пошукай ще фікус.
Це Жорик.
Ви що ще?
Подожди.
Пальма.
Ти понимаешь, шлепочка. Где я Жорика хотів придумати.
Ви мені потім
Ой, я з маленького,
Ого!
розкажете цей.
я з маленького виростила його, він так приростав красиво. А це ж доларове дерево.
Ну да.
От щоб так приростали долари, як приріс цей цвіточок.
Да, дай Боже.
Да, обов'язково.
І
О, як ви це все везли?
Ми все помістили. Компактно, непогано.
Обалдеть! Отак.
Це, це я вирощую траву.
Компактніше та й краще.
А я тебе потом покажу, как я фасоль выращиваю. Два месяца только растет, а уже растет.
У мене вже оранжерея ціла.
Сама.
Ой, ну це якраз повна.
А можно Ксения жалко?
Да, ось я тобі дала шльопки. Ціла оранжерея. Я в шоці просто, ціла оранжерея. Щось допомогти? Нас там світла ще немає. Видно все? Давай. Все, зустріли гостей, будемо зараз за стіл сажати.
С вами.
Друзі, всім привіт! Другий день влогу. Зараз ранок неділі. Дивіться, який у нас тут гарний квітник, оранжерея. Прям і так гарно воно тут поєднується біля вікна. Дуже класно. Драцена. Вічно забуваю, як його звати, Заміокулькас, наче отак. Ах, це теж не знаю. Дуже гарна квітка. Квітка, вазон. <laughs> Вазон, це не квітки. Гарні. Ми зараз збираємося на річку, посмажити шашлик. Ще мої батьки приїдуть, Ваня десь поїхав, їх забере. От, і всі разом родичами, компанією підемо смажити шашличок. Я вже зібралась. Я вже зібралась, бачите. Голову помила, посушила. Ой, отак. Коротше, вже й поснідали всі, все зібрали. Поприбирали вже, порядки понаводили. Коротше, всі наготові, щоб йти на річку. Дуже гарна сьогодні погода. О, барф. Сидить коло пташечок. Тут пташки постійно. І він тут сидить. Яка сьогодні гарна погода. Нам класно зробили собі дорогу через город. І прямо буде дорога до річки. Там кладка в нас, спустимося ближче, покажу.
Ми тут і плануємо зробити свій спуск до річки. Садок тут посадиться і такий буде спуск до річки. Тут, де загорена, це буде в нас городина посаджена. Щось якісь там картопля, огірки, помідори, овочі якісь. А тут далі ми ще не придумали. Там поки буде люцерна. Поки так. Непонятно, що де буде. Це мої хризантеми. Ну, бачу, вон щось пробивається. Тут нема, тут є. Коротше, де-не-де. Не всі. Деякі померзли. Ну, вони в мене цього року були паршиві геть. Геть паршиві. Це високорослі, але вони всі низенькі були. Це майори. Коротше, насіння я вже зібрала і ще замовила. Вар, ти з нами йдеш? Пішли. Йдемо. <laughs> Куди я, туди він. Я вже назад звідти йду, Вар.
Це буде.
<laughs> Тут?
Да.
Я не знаю, щось буде. А що ти ходиш? А тут, до речі, цибуля і часник в мене посаджений. Щось воно нічого не сходить. Ще за...
А в мене зійшли
А, он дивлюся, крайнє. Що, ми часник садили?
цибуля тут.
Цибуля крайня.
Наче цибуля бо нема. Да, а тут, мабуть, часник.
Мені кажеться, часник. Я не пам'ятаю, що ми перше садили.
Часник.
Ну, щось посходило. Ганя.
А в мене так славно і, ну, трошки он пробивається.
Пробивається.
Е, так славно рядочки йдуть, і часник, і цибуля, все посходило.
Угу. Ідемо, ми вже вирядились.
Бачите, що тут набрав?
А, це цей, да?
Де?
Ага, бач.
Саму кольору.
Ой, ми вже йдемо. Взяли, бо ще салфетки забули. А тут, бачите, близенько спустились. Всі йдемо. Зараз будемо їсти м'яско вже, обідати вже пора. Поснідали, ще не обідали, то зараз будемо обідати. Дівчата залишились вдома.
Так, що своє сім'я.
На санках, да, тут можна з'їжджати, горка гарна. Та що таке мені щось в очі лізе? На санках можна з'їжджати. Це класно. Спустилась собі біля річки. Я це так собі хочу, планую, мрію <laughs> купити сапборд і кожен ранок виходити на річку, плавати на цьому сапборді. Хто не знає, сапборд – це така надувна дошка, ну, типу дошка, типу серфінг, для серфінга доска, але на ній можна от такі плавати, типу, типу лодка, лодка, дошка, щось таке. Я вставочку, фотографію поставлю, що це таке. І оце я мрію, що буду виходити кожен ранок на цьому сапборді, плавати, так я дуже люблю з'єднуватись з природою. <laughs> На самоті я дуже люблю отак вийти, прогулятися. Таке люблю. І от я так хочу. Треба мріяти, мріяти, візуалізувати, і тоді все буде. Тут бардаки треба прибирати. Бачите, порозкидали все, сміття. Все треба прибирати, ну нічого, нічого. Ми тут наведемо порядочки. Бачите, на тому березі я знімала коротке відео, як горіло. І дивіться, як воно вигоріло. Бачите?
Ось. Весь берег вигорів. Я не знаю, чи це добре для природи, чи погано. З одної сторони, може, і добре, що той весь очерет вигорів, чистіше стало. А з другої сторони, блін, ну воно ж все вигоріло, це ж, може, там які тварини, е, не знаю. До того розказую, а не включила відео. <laughs> До того розказую.
Ну тут вода вже, да, це.
Да, тут болото, бачиш?
А, да, да, да.
Да, да.
Да, тут болото вже.
Там просто е, сміття
Да.
Коли був лід, коли був лід, вони ж
було.
То можна було ходити там.
ходили по льоду, да, робили оце все, пробивали.
Це ж сюди була, це все ж була бу- ну, вода.
Да, да, от там отой пляж,
Боже, Боже.
То він так міліє, да?
да, там же ж, я пам'ятаю, пляж і лодки там були ось там біля тих дерев.
Ну, що це ж не, не було нічого.
А тепер уже аж там.
Цих, е, це все було чисто. Це тепер вже ну, я вже за скільки років понаросла.
Да, очерету не було.
Як ми малі були, берега були всі чисті.
Да. Бо лід ішов, а зараз дамби ці настроїли, геси
Да, йшов лід, ходив
І, і чистив цей очерет, да?
настроїли. Да, да.
Да, да. Йшов, е, лід був аж на городах у людей.
Так ось ось зараз лід розтанув, і оцього льодоходу не було. Він просто розтанув і все.
Розставив все.
Не було льодоходу. І тут
Тепер поняла, чому в мене руки боліли?
<laughs>
Ну, да, він приїхав, я йому лікувала руки, мазала, подивилася.
таке поспухали, да, руки.
Оце всі ці стовби, оце кувалда, восьмикілограмовою кувалдою толк.
Ну, нічого. Молодець. А тут ми джерело це хочемо зачистити, бо я розказувала, розказувала, відео не включила. Зачистити це джерело, сюди повичищати, поставити ще один круг і так, знаєте, поки накриття зробити, таке типу кринички зробити, його гарно тут все пообрізати, позачищати, якийсь порядок навести. Бо так воно тут є, це джерело. Це ще й так хтось цей круг поставив, його не було, просто було в землі. Ну, треба що якось до ладу довести. Ну що ж, ми ж тут живемо. Ми ж тут живемо, нам тут жити і якийсь порядок, щоб був. А то, хто як не ми, друзі? Кожен повинен слідкувати за собою, е, прибирати після себе, за собою все прибирати, нічого не залишати сміття, бо той цілий круг сміття це, це занадто, друзі. Реально, це занадто. Ми завжди за собою прибираємо, приходимо де на відпочинок, завжди з собою сміття забираємо. А ще й не тільки своє, а ще й чуже, буває, збираємо. Треба слідкувати, не гадити там, де ми відпочиваємо, бо ми ж опять туди їдемо, і знову туди повертаємося, і знову туди відпочивати їдемо. І знову ж на своє сміття, яке не прибрали з минулого разу. Ну, це, це, звісно, погано. Я б сказала іншими словами, але не буду виражатися. Так що так. А тут десь Бог помаленьку-помаленьку зробимо, наведемо порядок, красоту. От.
М, Ваня каже, для дітей майданчик зробити. Ну, що ти скажеш, хазяїн, хазяїн. Ось наш будиночок гарний, так видно. Укріплювати також треба схил, бо на схилі. Все потихеньку будемо робити. Пікнік гарний. Салатики, помідорки, а це картопелька з м'язком.
Аня, а потім Славік.
Ну, може, я не...
Це між Мішою і цей Славік.
Вау, що Аня?
Інший був, наскільки я знаю.
Валентин?
Міша.
Люблю такі
Як по Славі.
Міша?
історії, коли згадуються, ще Бог знає, які родичі.
Аня.
Чи Аня, а потім.
З дівчатами вирішили пройтися. У нас квітник, одні дівчата. Одні дівки. Зараз пройдемося по березі над річкою. Бо мама тут давно була, ще, мабуть, в юності. От, а ми тут часто гуляємо тут. Ой, гарна погода така сьогодні прям. Теплота, друзі, не сидіть вдома, виходьте десь прогулятись, подихати свіжим повітрям. Благодать просто, дивіться. Погода, пташечки співають, травка зеленіє, ще трошки-трошки. І дивіться, зараз вам покажу бруньки. І вже брунічки, вже все є. Вже бруньки є. Гарно, як все зелене. Краса, Варюх. Дівки геть роздіті, в майках були.
Типа так вот сейчас раз, два і вирубити камеру.
<laughs> Каратістка ти моя.
Як жарко.
Жарко, да, сьогодні жарко.
Ще під...
вісімнадцять градусів. Ні, Варічка.
Ну так.
Над річкою вітерець і дуже небезпечно знімати. Я он диви, в теплій кофті, в куртці ще, а ти хочеш просто в футболці. Тоже неправильно. Ксеня. Ксеню ви знаєте. Ксеня минулого літа в нас була в гостях, а поза минулого літа, літа ціле літо була в нас. То хто зі мною давно знайомий з нею. Це Ваніна племінниця, Ваніної сестри доня. У Вані є старша сестра Ліля, старша на десять років. От, це ж вона приїхала з мамою до нас в гості. От, дівота, дівоти. Мамулечки йдуть ззаді. Дивіться, як гарно. Ну, краса ж, краса. Просто відео, звісно, не передає цієї краси. Ну, хоч трішки з вами поділюся Південним Бугом.
Дуже гарно. А там он каміння, от там скала у нас. Ми туди, коли були малі, пливали і з неї стрибали. Прийшли ми на тарзанку, все-таки вона є, бо ми якось з Варією літом приходили, тут вона була відчіплена, лежала так просто на березі. А це її вже причепили, можна кататись. Тут глибоко. <laughs> Ми колись в дитинстві якось чіпили, вон диви, зверху залазили. Яке дерево.
Знания потеряли.
Яке грубеляче дерево, просто дивіться його. Просто не знаю, яке, наскільки воно старе, ну просто... Варя, а ну стань, щоб в порівнянні було зрозумі... зрозуміло, яке воно велике. От. Грубе дуже таке, да. І тарзанка висить, це ж треба туди її причепити так високо. Ми в дитинстві приходили сюди, берег точнісінько був такий витоптаний, слизький, такий слизький. І це ми катались на тарзанки, чіплялись і туди у воду стрибали.
Ты снимаешь бой?
шістнадцять дев'ятнадцять.
<laughs> Дівки, дівки.
Надо дотронуться головы.
Кумедні. Кумедні вже повиростали. Боже, я пам'ятаю, друзі, як е, Варя тільки народилась, Ксеня вже була така тут чуть постарша. Ой, Боже, ці, ця дітвора, ця дітвора, такі гарні фотографії, там, де вони разом ростуть. Ми вже декілька фотографій робили, повторювали, знаєте, фотографія в дитинстві, де вони геть маленькі і вже сюди постарше. То, то гарні такі фотографії, ну, дівки, дівчата виростають, бистро так час летить. Вже модниці, вже макіяжі, косметика, вже там далі хлопці підуть, кавалери. Прогулялися, вже повертаємося назад. Гарна сьогодні дуже погода, прям скажу вам, так жарко. Я вже куртку зняла, накинула чисто на себе, щоб в голову не дуло, бо вітерець такий пронизливий, але жарко. Жаркувато. Очеретом все позаросло, такий пухнастий, гарний. Сюди вище вже почав рости. А він уже потім буде далі на городи лізти. Що? Ні, чуть-чуть далі. Чуть-чуть далі. Десь тут є така бесідка. Я вам зараз покажу. А он, Варя, он вона. Кришу видно. Хотів спуститись до неї он місяць. Уже сонечко не зайшло, місяць уже вийшов.
Краса, вон церкву видно. Бачите? Церкву видно. Її видно з усіх куточків села. Варюшка! Знову ламають очерет. Ступенечки. Ступенечки. Дивіться, там не впадіть, дівчата.
Мы дальше не пойдем, там болотяка.
Болото, да?
Я и на траве болотяки
Угу. Ну, підіймайтесь, Варя, підіймайся.
саму себе.
Знаєш, ну, на подачі мій під'їзд, другий на подачі і наверх.
Гарний, да? Угу.
В мене вікна, мороз на дворі, а в мене на двір вікна відкриті великі.
Пухнастий. Відкриті, да? Ну, да. Хоч хтось мені контент зробить, мене зі сторони познімає.
Або закрити батареї, одне або друге. Це ж теж ненормально, це не
Два дні пролетіли як одна мить, але в цій миті було стільки життя, стільки щирості та любові. Ми святкували новосілля, ділились радістю, відпочивали на природі, і я зрозуміла, що час, проведений з рідними, це найкраща інвестиція, це те, що наповнює нас енергією, дає сили рухатись далі. Не забувайте про своїх близьких, цінуйте кожен момент, проведений разом, адже саме вони роблять наше життя по-справжньому цінними. Друзі, я хочу щиро подякувати кожному з вас за вашу підтримку. Ваша підписка – це не просто цифра, це знак того, що вам цікаво те, що я роблю. І це неймовірно мотивує мене рухатись вперед. Всіх міцно обіймаю, ваша Інна.